Годувати себе страхом заборонено. У поті лиця над наших душ каліцтвом війна працює. Солдату війна винесла мозок вперед ногами. Перевівся рід, всіх синів з онуками поховав козак. Так і живу незагойною раною довіри до. Яким би потужним титаніком не була твоя ненависть, кінець її на дні любові. Каяття – постамент, Боже прощення – пам'ятник. Почни композицію. Якщо і бути каменованим, то діамантами. І окрилились мізки латинською фразою число голубців безмежне. Стою на тверді обіцянки Божої про перемогу. Незалежність неньки залежить від кожного з нас. Будуймо її безкайданну. Юрба. Розчинник особистості. Дніпровська реклама. Пропагандин плюс і критичне мислення мов рукою зніме. Ні дня без рядка доносу на ближнього. Гасло «З нами Бог» подібно канату, який перетягують між собою народ жертва і народ насильник. І кожен з них вірить, що Бог саме з ними. Как любит говорить Россия-матушка, место встречи с абсурдом изменить нельзя. Поля боїв, у трунах очей обірваність. Годувати страх собою заборонено. Візьми себе в крила. Все буде світанок.